Шановні колеги, ваш семінар — важлива подія, що на часі. Він же вимагає невідкладних, неординарних і рішучих дій, таких, за яких наша молодь мислила б і діяла з вершини їхньої громадянськості. Адже за нею відкривається сучасний національний простір, ймення якому народ, держава і людина. Нинішня ж ситуація в Україні, її реалії, коли йдеться про її незалежність і суверенітет, коли російські агресори замахнулися на саме існування нашої нації, проблема виховання громадянськості як відповідної компетентності набуває пріоритетного значення. Під останньою розумітимемо узгоджене поєднання знань про цю важливу державну сферу, засвоєння зростаючою особистістю громадянських цінностей, уміння на цій основі аргументувати громадянську позицію і повсюдно, підкреслюю, реалізовувати готовність до громадянської дії. Причому остання може мати різні змістові параметри, від місцево-локальних до широких соціальних. Тут, перш за все, важлива мотивація, мотивація відповідального і безкорисливого ставлення до громадянських дій, що уособлюють народ, батьківщину, державу. Таким чином, для нашої молоді громадянська компетентність має втілюватися у значущу і для неї, і для держави практику, тобто громадянсько-практичну діяльність. Ще раз говорю, громадянсько-практичну діяльність. Бути справжнім майстром такої дії – ось кінцева мета педагогічних зусиль. А за ними розгортається, шановні колеги, складний процес громадянського виховання як поетапного сходження до громадянськості, перетворення вихованця у його суб'єкта.
Вихованець побудить суб'єктом громадянськості. Ще раз наголошу, що громадянське виховання недоцільно зводити до громадянської освіти, як це подеколи так розуміється і реалізується. Воно не обмежується лише освітою стосовно народу, батьківщини, держави. Це лише перший необхідний ступінь у поступі зростаючої особистості до цієї надцінності. На цьому етапі вихованець має глибоко опанувати високою досвідченістю як потужним знанням, щоб прямувати далі. Без гостроти і тонкості суджень про громадянську спрямованість означений рух не відбудеться. Цей по-справжньому духовний рух станеться, коли зростаюча особистість служитиме безпосередньо сакральній триаді: думкою, словом, почуттями і обов'язково дією. Служіння безумовне, цінне само собою, це вершина громадянськості особистості. У щоденних справах, які під силу вихованцям, вони мають бути єдиними зіями захисників вітчизни. І саме вони, воїни, у першу чергу мають бути мірилами для користування продуктами праці вихованців. Тож педагогові слід зробити все, щоб вихованці одержували задоволення не лише від власних виробів, а в першу чергу від оцінки воїнів і усіх дорослих. Це вищі мірила, до яких має прямувати зростаюча особистість і орієнтуватися у особистих життєвих цілях. Тепер на основі вище викладених концептуальних положень вичленимо низку громадянських компетентностей і дамо певний виховний коментарій. Перше. Громадянське виховання перш за все передбачає формування у підростаючої особистості моделі державної культури. Моделі державної культури, тобто ідеального бачення державної культури. І лише виходячи з цієї мети, можливо усвідомити оптимістичний бік історичного розвитку держави, і піднятися до розуміння і удосконалення її на даний час. Таким чином, дієва причетність до класної держави має стати основним прагненням людини-громадянина. Відтак, у підростаючій особистості має бути сформоване почуття громадянської відповідальності. Почуття громадянської відповідальності і вміння його застосовувати, тобто компетентно діяти. Передумовою цього утворення виступають такі якості особистості, як групова ідентичність і злагода, розумний груповий конформізм, солідарність і піклування. Друге. У підсумку підростаюча особистість має сформувати громадянський світогляд, який перш за все передбачає вірність існуючій державі. Не менше значення для такого світогляду має повага до законів і прав, які декларуються державою. Громадянський світогляд, окрім зазначеного, має ґрунтуватися на міцному фундаменті широких соціально значущих моральних поглядів і переконань, саме переконань зростаючої особистості. Відтепер, якщо таке станеться, громадянський світогляд словом і ділом буде утверджуватися кожним вихованцем. Третє. Справжня громадянська вихованість зростаючої особистості корелює з розвитком у неї державницького образу думок. Ще раз, державницького образу думок. У цьому плані важливо, щоб особистість знаходила спільну мову з інакше думаючими та інакше бажаючими. Ось в чому техніка його. Центральним же чинником державницького способу думок особистості виступає прагнення до справедливості, яка має домінувати у процесі духовного морального виховання, що передбачає подолання у її его-потягів, по-іншому егоїзму. Четверте. Наголосимо, що у громадянському вихованні людини її духовні надбання несуперечливо переносяться на політичне мислення і почуттєві переживання, виступаючи міцним бар'єром від будь-яких деструктивних сил. Конкретніше, у громадянсько орієнтованої особистості є потенційні можливості для осмислення здорового громадянського життя. Як жити у системі здорових компетентностей, І таким чином сприяють громадянському самовихованню. П'яте. Особистість громадянин почуватиме себе душевно комфортно за умови, що власна держава підкорятиметься вищим моральним цінностям, щоб не зруйнувати власну основу у душах своїх громадян. Саме з таким призначенням державі доцільно поєднати державну культуру. У ній загалом і має вправлятися наша молодь у громадянському вихованні. Звернемо увагу, що особистість громадянина – це вершина його духовної зрілості, на якій вона практично діє словом, почуттями і особливо реальними справами. Це означає, що вона постійно перебуває у міжособистісних контактах, менш чи більш широких. І щоб бути справжнім суб'єктом, щоб відстояти свою позицію і ідейно переконувати інших, така особистість повинна досконало володіти мистецтвом підбирати і формулювати необхідні і достатні аргументи, вміло використовувати завжди в неподібних соціальних умовах і ситуаціях логіку впливу, як найкращим чином вплинути на таку особистість. І це є головним показником її соціальної творчості, як неперервного руху зростаючої особистості до високих цілей власного життя. Дякую, колеги.